Доброго дня, малята! Сьогодні, коли я йшла до дитячого садочку, мені на телефон прийшло смс-повідомлення. Зараз я вам його прочитаю. Любі діти, приїздіть до мене у гості. Я вас познайомлю з моїми друзями-санчатами, лижами, ковзанами. А чарівна паличка допоможе вам потрапити до мене. Весела зима! Для того, щоб нам потрапити у гості до зими, треба почаклувати, взяти цю чарівну паличку та сказати такі слова. Один, два, три. На сніжинки перетворились ми.
Доброго дня, мої любі! Довго вас чекала. Злий чаклун зачаклував моїх друзів, санчата, лижі та ковзани, і сказав, що ніхто не зможе кататися взимку на них, доки добрі дитячі серця не знімуть чаклунства. Діти, ви допоможете мені? Для того, щоб зняти злі чари, необхідно виконати чотири завдання. Перше завдання. Заспівайте, будь ласка, пісню «Віхола».
Друге завдання. Виконайте веселий танок. Танці-зігріванці.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зима край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж.
Третє завдання. Відгадайте загадки. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори. До гори самі не йдуть, їх на прив'язі везуть. Санчата. Як замерзне річка й став, то не ловлять більше гав. Лід розписують вони гостроносі. Так, ковзани. Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Це лижі. Молодці малята. І четверте завдання. Як же радісно малятам в гру веселу нам пограти.
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, фіксики всередині, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, фіксики всередині, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, Фіксики всередині. Кофемолка, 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 ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, дріч, тріч, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, вентилятор, вентилятор. Вентилятор, вентилятор, В, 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 вентилятор, тріч, тріч, вентилятор, тріч, тріч, вентилятор, тріч, тріч, вентилятор, фіксики всередині, тріч, тріч, вентилятор, тріч, тріч, вентилятор, тріч, тріч, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помогатор, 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 по-по-по-по-помогатор, трич, трич, помогатор, трич, трич, помогатор, трич, трич, помогатор, інструмент всередині, трич, трич, помогатор, трич, трич, помогатор, трич, трич, помогатор, інструмент всередині. Помогатор.
Дякую, діти, ви допомогли мені. Тепер ви зможете кататися на прогулянці на санчатах, лижах та ковзанах. Бажаю, щоб узимку було весело. Приходьте до мене ще. До побачення!
Допомогли ми зимі. Зняли чари з санчат, лиж, ковзанів, виконали всі завдання. Наше заняття закінчується. До побачення. До наступних зустрічей!